Містичне і загадкове свято Маланки із язичницькими персонажами, стародавніми обрядами і віруваннями. На Вінниччині є село Попова Гребля, куди не ходить жоден громадський транспорт. Але 1500 місцевих жителів бережуть свою традицію відзначення Дня Маланки та Василя. Ходять вулицями у страхітливих хутряних масках, носять на руках перехожих і влаштовують у центрі села бої. Вже третій рік поспіль парк Кармелюкове Поділля організовує тут фестиваль «Весела Маланка». На нього запрошують співочі гурти із прилеглих сіл. Все починається із святкової ходи колективів у центрі села.
Наша маланка боса ходила, наша маланка воду носила.
Маланка – це перша дівка на селі.
Поки гурти виступають, поряд киплять і парують смачні наїдки та напої, якими частують усіх бажаючих. Цьогоріч на фестиваль «Весела Маланка», окрім місцевих колективів, до Попової Греблі приїхали гості із сусідньої Одещини і виконували традиційні різдвяні пісні.
Щедрий вечор, самі золотіє, самі срібряниє, щедрий вечор, щедрий вечор, що первиє ризи, та для дядька Івана.
Але найголовніше і найяскравіше, що збереглося у селі, це традиція маланкування. Гурти хлопців збираються кожен на своїй вулиці і йдуть зі щедрівками до будинків сусідів.
Рождество Христовое ангел прилетел, летел он по небу, людям песню пел. Скорей поспешайте, младенца встречайте новонарожденного.
Свято святкується у нас 2 дні. 13 січня по обіді усі так звані цигани збираються по своїх вулицях, ідуть, щедрують під кожну хату такими містичними персонажами. Є старий, стара, старший синок і синки. Також є береза і маланка.
Брати участь в обряді можуть лише неодружені юнаки. Наймолодшого із них вбирають маланкою, а всі решта одягають чудернацькі маски, виготовлені із хутра. Подібних на Вінниччині не зустрінеш.
Саме більше вражає це, звичайно, костюми. Костюми унікальні, їм дуже багато років. Люди їх споконвіку передають своїм дітям, онукам. Ці костюми, вони реставруються. На голові у них величезний такий капелюх, він називається файда, в руках фальфа. Ці костюми ще цікаві тим, що кожухи вони вивернуті вовною наверх і вставлені ззаді такі горби. Це цілий рід, ціла циганська сім'я представлена від кожної вулиці. Ну і, звичайно, дуже цікаві маски лічини, які також зроблені із шкури тварини. Кожен абсолютно елемент цього костюму, кожен декор, він має своє значення. Люди нічого нового не додають, вони лише бережуть те, що мають.
Деяким маскам маланкарів більше сотні років. У селі їх збереглося близько 4 десятків.
На маску особливо чіпляється пір'я, всякі наряди, квітки, вишивають, ну, вирізаються очі, ніс, пришивається і вирізається рот. Тоді обшивається червоною ленточкою, тут пришиваються квітки. І це ми, якщо там маска, ось якщо такого, то якщо маска закинута, то ми не маємо права бити всіх, що до нас лізуть. А якщо маска тако відкинута, то ми маємо право їх бити.
Пробитися Сергійко сказав не випадково, адже у Поповій Греблі це традиція. Маланкарі, коли зустрічають старших перехожих чоловіків, б'ють їх так званою файдою, а також вправляються у силі.
Це своєрідна гра. Пояснити, чому потрібно битися, молоді маланкарі не можуть. А от дідусь Петро Борівський розповідає, так було завжди, та раніше хлопці менше дуркували.
Колись бились, заставляли примерно, я вас посіяв, ви мені гроші дали, я вам здачі дав, тим, це тим здачі дав, що зараз б'ють. О. А що гроші не дав, допустим, та й тікає, то й догони його, бо він по здоров'ю не розчитався. Оце була така традиція.
А Євдокія Іванівна каже, хоч щедрувати ходять лише хлопці, в молодості вона сама не раз із ними бігала.
Теж така сама була. А я з хлопцями ходила все время. Я не сама. У мене хлопці самі, бо дівчат коло мене не було.
Бабуся і собі згадує щедрівки.
Щедрі, щедрі, щедрівочка, прилетіла ластівочка, сіла собі край віконця та й почала щебетати, пана господару викликати.
Гурт маланок ходить селом, коли зустрічають перехожих, вітають їх, підіймаючи на руки, зупиняють автомобілі на вулицях, аби посіяти, і заходять у двори до сусідів, співаючи пісень.
Сійся, родися, жито, пшениця, на щастя, на новий рік хай святкує.
Та найголовніше дійство, на яке сходиться уся Попова Гребля, починається по обіді. Обов'язково на перехресті в селі проходить боротьба маланкарів. Від кожної вулиці обирають найсильнішого учасника обряду, і далі вони змагаються між собою. Найбільш дужий маланкар виборює перемогу для своєї вулиці, а це означає, що протягом всього року саме її жителі будуть головними у селі. Люди бережуть свою традицію вже десятиліттями, а організатори фестивалю «Весела Маланка» сподіваються, він зацікавить туристів, які будуть приїздити до Попової Греблі, аби побачити таку колоритну розвагу.
Пустіть маланку нашу до хати.